Стільки крутих новин сталося за останній тиждень у знаменитостей, нам треба це обговорити. Я Таня Бобрікова і зараз все вам розкажу. Розпочнемо з Венеціанського кінофестивалю. Там що не день, то сенсації. Справжній фурор викликала поява п'ятдесятидев'ятирічної акторки Моніки Белуччі під руку зі своїм бойфрендом, режисером Тімом Бьортоном. Вони виглядали розкішно, не приховували своїх почуттів, трималися за руки і виглядали досить мило, погодьтеся. Про їхні стосунки ми знаємо ще з минулого року, тому поступово починаємо звикати до цієї пари і на червоних доріжках, і у кіно. Бо до Венеції вони привезли картину «Бітлджус», де Моніка грає одну з головних ролей, ну а Тім, очевидно, режисер. Далі до Венеції прибула сама Анджеліна Джолі. І поки фанатки акторки захоплювалися її неймовірною красою та крутим перевтіленням для фільму «Марія», хейтери не замовкали і обговорювали її руки, її надмірну худорлявість, а також блонд, який начебто їй не личить. Ну, як на мене, вона шикарна жінка і виглядає неймовірно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, на червоній доріжці стався досить таки цікавий момент. Енджі вже йшла з червоної доріжки, аж раптом побачила хворого фаната Паскаля Еспозіто, який страждає на досить рідкісне захворювання кісток. Енджі одразу підійшла до нього, поспілкувалася з прихильником, кажуть, навіть сказала йому багато теплих слів підтримки. Ну і все це виглядало дуже круто, як на мене, досить зворушливо. Але вся увага до Енджі була прикута ще й тому, що вперше з моменту розлучення з Бредом Пітом вони обоє опинилися на одному фестивалі. Щоправда, не одночасно, організатори спеціально розвели їх у різні дні. І правильно зробили, тому що Піт приїхав зі своєю дівчиною Інес де Рамон і вперше вийшов з нею на червону доріжку. Напишіть, як вам ця пара. Але, як на мене, найкрутіша пара – це Бред Піт та Джордж Клуні. Ці двоє привезли у Венецію свій фільм «Самотні вовки» і відривались на прем'єрі по повній. Спочатку Джордж Клуні ставив ріжки Бреду Піту на човні, потім вони дуріли на червоній доріжці і у натовпі прихильників побігли до фотографів, які, чесно кажучи, були просто в шоці від такої неочікуваної уваги з боку суперзірок. Ну а вже після фільму ще й станцювали обоє під Шаде. А ще подивіться на дружину Клуні Амаль. Яка ж вона неймовірна, яке в неї вбрання. Ну і мій особистий фаворит цього венеціанського кінофестивалю – це, звичайно, Ніколь Кідман у сукні від Скіапареллі. п'ятдесятисемирічна актриса показала у Венеції фільм «Дівчинка». До речі, це еротичний трилер. Ну мені дуже вже цікаво подивитися цей фільм. До речі, і критики кажуть, що ця картина одна з найкрутіших цього року. Ну і, звичайно, Джуд Лоу. Цей костюм, Венеція, ну просто...
Але і в нашому шоу-бізнесі цього тижня було дуже гаряче. Співачка Клавдія Петрівна нарешті показала своє обличчя. Нагадаю, виконавиця суперпопулярних хітів «Я тобі брехала», «Знайди мене» та інше, яким був переповнений тік-ток, довгий час тримала інтригу і виступала у велетенському капелюсі, який приховував обличчя. І ось на концерті у Палаці спорту Клавдія інтригу розкрила. Нею виявилася вісімнадцятирічна Соломія Опришко. І всі в тіктоці почали жартувати, тепер треба дізнатися, хто це така. Але які тут жарти? Уявіть собі, вісімнадцятирічна дівчинка зібрала два палаци спорту підряд, а таке давалося далеко не кожній українській знаменитості з ім'ям. Тим не менше, усім не догодиш, і на Клавдію Петрівну після цих концертів почався хейт у соцмережах. Коментатори писали, що вона виглядає якось не так, як їм би хотілось, ніби ця перука і образ в цілому додають віку цій юній дівчині. Також були претензії до вокалу, нібито співає вона вживу не так, як на записі.
I don't remember your birthday, and I want твої face.
Ну і, звичайно, виникло питання знову, чи потрібно так веселитися, коли всій країні далеко не до веселощів. Ну, особисто моя думка, що Клавдія Петрівна дуже крута і великий молодець. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, обов'язково напишіть про це в коментарях. А як вам ця новина, що крутий американський репер із за сумісництвом чоловік Ріани зняв кліп у Києві? Правда, це було ще до війни, у двадцять першому році, тим не менше, кліп вийшов лише минулого тижня. Естетика на любителя, тут і килими на стінах, і коні, і ведмеді, і панди, і ракети. Люди жартують в інтернеті, що цей кліп нагадує сон після досить такої важкої п'янки. Але, як з'ясувалося, самі зйомки проходили дуже в теплій атмосфері. Про це мені розказала Ірина Демчук, це одна з актрис, яка грала в цьому кліпі.
Я часто подавалася на різні кастинги, і один із них був ем, кліп. Там не зазначалося, хто буде виконавцем. Говорилось про те, що хтось із-за кордону. Я не знала, якої величини ця зірка взагалі. Нам цього не говорили. Я про це дізналася, коли безпосередньо сам ASAP Rocky зайшов в кадр, і мені сказали, хто це. Я не цікавлюся такого жанру музикою, хоча декілька пісень я його чула. І вже просто коли ми його побачили, ми собі там перешіптувалися, і я вже багато що про нього дізналася.
А тобі вдалося з ним поспілкуватися? Ну, типу, який цей ASAP Rocky? Він простий, привітний чи навпаки дуже пафосний?
По-перше, нам всім заклеїли камери ще перед початком зйомок.
Нам не дозволили нічого знімати, і мені здається, що він досить був такий скромний, спокійний, не було якоїсь пафосності. Можливо, ця пафосність проявлялася в чомусь іншому. Мені здається, він трошки навіть відчував себе, можливо, ніяково, тому що було дуже багато акторів. Наша сцена знімалася на Видубичах. Їй було приділено, мабуть, більшу частину дня. Він стояв зовсім поряд, буквально метр два від мене. В нього якраз за, як його захід в кадр був, типу, майже біля мене. Багато людей були простих з народу. Мені інколи здається, навіть ті люди, які жили в тих сусідніх домах, теж їх попросили знятися в цьому кліпі. Скажу, що атмосфера була дуже цікава, але це була зима, це був грудень, було холодно, мокро. В принципі, моя роль була досить незначною і маленькою, але сам досвід для мене був цікавий.
Ти бачила кліп, як він тобі сподобалось те, що вийшло?
Ем, насамперед, кліп для мене був дуже такий сюрреалістичний і абсурдний. Я такий стиль дуже люблю. Багато кому це нагадує якісь, е, типу, Ес Ес Ер або там не, не з кращої сторони показує Україну. Але хочу сказати, що в принципі актор приїхав в Україну показувати не Україну. Це не було повномасштабне вторгнення. Артисти приїжджали до України за площадками, за, не знаю, краєвидами, за локаціями. Це не було в контексті показати Україну в якомусь позитивному чи негативному прояві. Тому скажу, що кліп мені сподобався, він вийшов дуже сюрреалістичним, смішним. Треба ще подивитися текст пісні, про що він там співає.
Ну, як на мене, це нереально круто, ось так, не знаючи і не мріючи про це, потрапити в кліп до американської суперзірки, навіть трошечки заздрю Ірині, а от кому не заздрю, то це Дженніфер Лопес. Після новини, що вона розлучається з чоловіком-актором Беном Аффлеком, її не бачили на публіці майже два тижні. Як вона почувається, що вона робить, ніхто не знає, але фотки в інстаграмі вона викладає такі, як і всі ми після розриву. Здається, все вам розказала. А ні, не все. Ще був крутий танок Дедпула, це мега популярний тренд у Тіктоці зараз, який досить прикольно повторила наша олімпійська чемпіонка стрибків у висоту, а також рекордсменка світу Ярослава Магучих. Схоже, що на наступній Олімпіаді Україна має всі шанси здобути золото у брейкдансі. А чому би ні? А ви залишайтеся з нами, вже невдовзі розкажу вам свіжі новини, які відбуваються у світі зірок.